Ну, бачу, граєш ти. Як тобі сказати?
Нормально.
Як тобі сказати? Лев тигр! Заїбумба, брат, заїбумба. Дивись, тут ще таке питання, ось.
Що, за лейбл, що ли?
Ну, дивись, чекай. Чому ти хочеш послати нахуй Кона? От чому ти хочеш це зробити?
Чому ти вирішив, що я хочу послати нахуй Кона?
Тому що інформація була така. Ну, з розумінням того, що, типу, от, ти хочеш його послати на ні. Ну, ти зрозумів.
Ні, не хочу. У мене до нього є повага. Він,
Кона, він має до тебе повагу, як ти розумієш? Повага.
Він власник лейблу. Йому важко, ну, важко взагалі тримати свій лейбл. Треба все контролювати і завжди бути таким, знаєш, чуваком. Що
Ось дивись, якщо от ти зараз, ну, не, ну, ти його не посилаєш нахуй, тому що, ну, людина дуже добра, ну, твоє вдохновення, скажімо так, так? Дивись, я зроблю це за тебе, добре?
Окей.
Коно, Коно, привіт. Я Нікіта, це шоу «Шо ти?». Сходи нахуй.
Та бро, ну не давай, не треба так, все.
Ні, ну дивись.
Давай, все, наступне питання, все, давай.
Питання буде наступне, так, ну Коно, він... Це по-дружеськи Коно. От що у тебе виходить в житті, а що не виходить?
По-перше, як ти сказав, в мене виходить в житті бути, я себе вважаю красавчиком.
Лев?
Лев.
Тигр?
Ну, типа.
Ти кіт. Кс-кс-кс.
Получається робити музяку, получається робити свою тему, свою історію. Так, бажаю дуже сильно муз-індустрії. Поки я кухар, працюю на кухні.
Кухарем буде добре, завжди ситий.
Ну, типа.
Кайф? Кайф? Кайф.
Далі. А з дівчиною все окей. Люблю свою дівчину, шлюх не їбу.
Ти можеш сказати їй, іменно передати їй привіт? Тому що якщо я буду передавати їй привіт, це буде, ну, не дуже добре, тому що ти розумієш, що це за шоу, і ти розумієш, що, ну, ти знаєш, що я можу.
Будка буде бити.
Будка буде бита у мене, да, я розумію, ну, але що зробити? Ну.
Катя, привіт, я тебе люблю. Я на студії, я зараз не со шлюхами, а пишу музику, знімаю, ось прийшов до цього на наркомана Нікіти на інтерв'ю.
Що ти? Він тебе кохає, якщо чесно, він дуже переживає. Не потрібно думати, що він якийсь там, що там займається якоюсь дурньою. Я зараз на повному впевненості кажу тобі, що от так от.
Давай, наступне питання.
Ну добре. Як, от ось дивись, відноситься твоя група до тебе?
Я думаю, що з повагою.
Ти думаєш, що з повагою, але...
Ні, ладно, не думаю, вважаю, що моя група відноситься до мене з повагою.
Але...
А тут даже і але немає.
Красавчик. Дивись, тут по тесту ДНК було сказано, що я твій батя. Ну, це що робити?
Та ти, походу, перепутав.
Ти, по-моєму, що-то перепутав. <laughs> Паша, царство небесне. Погрустил немножко за Пашей.
Все, давай, не ной, поїхали.
Я за Пашей погрустил. Паша. Так, дивись.
Давай, давай, дивись.
Коли я зможу от порозмовляти з вами з усіма, не тільки з засновником, не тільки з фронтменом, не тільки з вокалістом, ну, коли я зможу розмовляти з усіма вами, коли я зможу іменно взяти іменно з вами з усіма інтерв'юшку.
По-перше, коли Аміго не буде на роботі, коли він буде вихідний, і
А коли він вихідний?
це я дізнаюсь. І ми...
Ніколи.
<laughs>
Я працюю кожен день, нон-стоп.
Ну, я цю інформацію візьму на увагу, і якщо ти бажаєш там взяти інтерв'ю або зробити якийсь інтерактив подалі, то ми зберемося групою і тебе немножко роз'їбемо.
А я бажаю цього.
Мазохіст, окей.
Якщо у тебе буде от скоро концерт, я вражений.
Я сам в ахуї.
Такий молодий вже концерти хуячиш, ну ти, блядь.
Тож, типу, ну, відчуваю себе старим, але, бля, ну, треба щось робити.
Концерт, коли він буде, якого числа, де іменно адреса.
13 серпня в Черкаси, паб «Укриття», 6 вечора, група «Остання парта». Це група по підпалу ваших пісічок. І let's go, приходьте на концерт, буде весело.
Ти забереш їхні всі сердечка.
Звісно.
Ти до цього готовий? Ти готовий стати чим-то більше, чим ти є?
Звісно.
Тобі не страшно?
Ні.
Тобі не страшно от виходити потім на люди? Тобі не страшно от іменно сама от популярність?
Ні.
Тобі, ну, от ось.
Ні, я це бажаю, це, ну, моя мрія. З 15 років я такий послухав групу Пошла Моль.
Пошла мой.
Такий, типу, блядь, хочу так.
Шарю в этой теме, шарю.
І, типу, послухав їхню пісню і такий, блін, хочу так само. І почав, типу, робити.
Коли буде в твоєму місті концерт, іменно місто Сміла?
Так, кінець серпня. Є смілянський блогер Даня, і він там робить фан-зустріч, на якій ми будемо виступати. Тому також в Смілі ГДК приходьте на концерт, кінець серпня. Йоу.
Кінець серпня? Яке число?
Поки не знаю.
А, ти ще навіть не знаєш. Ну,
Ну, там не я вирішую, там...
я зрозумів, в Черкасах? В Черкасах.
Ні, в Черкасах 13 серпня.
13 серпня! Чому ви досі вдома сидите? Попіднімались, попіднімалися із сраки, встали і пішли вже ждати концерт. Ви що, мене не почули чи що? Інформація от дійшла, що концерт Віорії в Києві, так? Я от зараз, ну, все чекаю.
Бля. Короче, ми з ребятами поїхали...
Розказуєш? Ну, давай цю історію для мене, для нас, для всіх. Тому що мені цікаво і вам цікаво. Якщо вам цікаво, став лайк. Давай спустився швидко вниз і поставив лайкушку. Отак от. Бейком.
Бля, за концерт Віорії. Ми поїхали у Київ. Це був, бля, в принципі, класний конц, але нам з чуваками трошки не сподобалось.
Ну.
Вони щось випили на депресію, Аміго захворів з підозною квазявкою. Ну, це...
<laughs> Це кого це менше надо? Або з бабами гуляти просто.
Ну, він просто захворів, йому було дуже погано. Але ми пішли на конц, великі труднощі були з жильем.
Ну, спід такий буває.
Типу, щоб не було де нам жити. От в Київ ми приїжджаємо, такі, о, є конц, але типу, жити немає де.
Так а де ви ж, ну, де ви обітали, де ви, що ви робили?
Ми приїхали.
Під мостом, на мосту, коробка, картонка, ну, де, як?
Спочатку це був хостел.
Ну, хостел нормально.
Тобто Аміго трошки сьорбнув бухла. І ми такі, блін, ну давайте нам треба вже заселятись, чуваки. І ми вирішуємо брати хостел. Ми заїжджаємо на цей хостел, розуміємо, що повне лайно, але Аміго вже в лайно. Ми відправляємо його спати, а самі вирішуємо, що, ну, потрібно шукати кращі перспективи для того, щоб там жити.
Як жити, ладно, переночувати одну ніч. І ми обрали крутий готель. Ми там трошки затусувались. Подзвонили Тінседу. Тінсед, якщо що, сорян, ми...
Вибачається він перед тобою, правда, я не знаю, що там происходило, але він вибачається.
Та пішов ти нахуй, блядь, поняв, Тінсед, блядь. Отвечай, сука, на сообщение. Песни в тебе, конечно, классные, но, блядь, чувак, давай.
Не зазнавайся, друже.
Ну, типа. Закон, далі.
Розкажи.
Я смив футболку Віорі в туалет. Ну, ми...
Навіщо? <laughs> Що не получилось? <laughs> Що це було? Що не получилось, блядь?
Ну, нам не сподобався концерт Віорії, і ми вирішили, що мерч летить в парашку. І потім ще ми записали діз на Віорі. Ну, вообще, обіжатися дуже хуйова тема. А що не сподобалось, мені формат концерту. Тобто, блядь, картинка була дуже прикольна. От, що іменно зі сцени, от картинка була ок, дим, ок, світло було дуже гарне.
А ось тепер дивися, ти розумієш, що зараз буде происходити, якщо я взяв мікрофон в руки і не буду тягнутись до стоїчки, зараз буде маленькі розйобчики.
Я не буду за тобою повторювати, тому що я родився оригіналом і не бажаю проживати життя плагіатом. Тому в мене буде отак на стоечки. Отак, ось, все, поїхали.
Сука ти. Сука.
Пішов нахуй.
Я там уже був.
Добре, давай. Наступне питання.
Класно, красавчик. Не питаю, у мене вдома ось от тут на камері, напевно, не видно, але ось на студії тут висить, ну, ковер.
Ну, так, це килим.
Так. Чому ви спиздили мене з дому?
Ми його не спиздили, це вообще Ігорька килими. Це для того, для поглинання лишніх звуків. Щоб не було.
Та я розумію, чому я дому пропав ковер, а у вас тут появився. Що, блядь, происходить? Чому я не в курсі?
За руку не спіймав, значить пішов в дупу. Ковер наш.
Согласен.
Ну, от і все, закрили тему. Давай, наступне питання.
Ось буде концерт в Черкасах, буде концерт в Смілі, але ну, в Смілі Невідомо. Я так зрозумів.
Та будь.
Чому тобі не взяти свою групу, як, ну, ось якось не домовитись з хлопцями, які ось на студії ось, ну, дають тобі ну, можливість займатися своїми справами, взяти у них барабан, взяти у них гітари і вийти просто іменно в центр міста і зробити, ну, те, що не робив ніхто.
Ну.
Я ніколи не бачив, що в центрі міста тільки ні разу не коли якісь концерти були, я, ну, День города, я це все бачив, але
Ми таке робили. Ми робили концерти, але це було не дуже перспективно. Ми брали апарат, грали на вулицях, але я вважаю, що група «Остання парта», вона заслуговує трошки більше уваги, що я не буду просто... Моя група не буде більше грати на вулиці. Ми будемо грати десь в ДК, в клубах, але не на дворі.
поважаю.
Ок.
Красавчик.
Давай далі.
От якщо от десь ситуація така, проходить ще місяць, другий, третій, четвертий, рік уже пройшов, а з твоєю групою нічого не стається, і ти не маєш того, що ти бажаєш. І коли ти вигориш,
Я буду йти далі.
я розумію, але ж емоційне вигорання, ти ж розумієш це?
Дивись, дядько, в мене до цього було груп теж норм. Я трошки навчився на своїх помилках, і зараз я піднімаюсь і просто йду. Я як корабель. Він іде повільно, але завжди достигає до своєї цілі. Ну, головне, не будь Титаніком.
Ну, Титанік просто об озеро, об крижану глибу він вдарився. Ну, це тому, що Титанік затонув, тому що строїтелі, які робили Титанік, блядь, ну, дурачки.
Ну, в групі так само, типа, якщо немає дисципліни, то есть хобі без дисципліни це залишається хобі. Якщо в хобі додати дисципліну, тоді це вже буде робота і вона буде давати якийсь профіт. Тобто, якщо тобі просто подобається грати на гітарі, ти будеш, блядь, все життя грати на гітарі, але з цього не мати нічого.
Тобто, для некоторых,
Інші.
для інших людей, дивись, музика — це чисто не то, що хобі, це заспокійливий бальзам на душу. Для тебе музика — це що? От, тобі це гроші, це популярність, це шлюхи, деньги. Ну, от, ось дивись, я розумію, ти любиш свою дівчину, я розумію все. Але що для тебе музика? Що для тебе
По-перше, ніяких шлюх. По-друге, дисципліна. По-третє, це мій спосіб життя. Музика — це мій спосіб життя, і я цим саме живу.
Друже, друже, друже,
От, типа, не то, що воно мені подобається, я просто вже почав, типа, цим жити.
я повторю твої питання заново. Що для тебе музика? Це популярність, гроші, дівчата.
Давай тобі відповім так. Музика — це моє життя.
Це твоє.
Тебе влаштовує моя відповідь?
Мене твоя відповідь влаштовує. В повній програмі мене все влаштовує. Я просто думаю, за що? Я бачив людей, для яких музика це, ну, не то, що хобі, вони грають, вони співають. Але, ну, для себе, для мами, папи.
Марасіш, давай далі.
Да, мене все буває.
Давай наступне питання.
Дивись. Я від щирого серця бажаю тобі всього найкращого. Якщо ти розумієш, ну, про що? Я розумію, це шоу, воно кінчене, я розумію, що, типу, ну, і...
Ні, воно не кінчене, дивись, це твоє шоу, яке ти сам повинен його любити, вкладуватись туди, і тоді щось з цього вийде. Якщо ти такий думаєш, та, типа, пальцем в небо тикну, воно вийде, воно не вийде. Треба займатися тим, що ти любиш.
Спасибо, брат. Люблю тебе.
Я тебе також.
<laughs> Друже, дивись.
Моя банка прийшов.
Я дізнався про тебе дуже багато інформації. Це кінцева станція вже.
Але не всю інформацію. Знаєш, самі такі секретики я залишу на якесь шоу.
На майбутнє?
Ні, на шоу трошки покраще. А я тебе поважаю і ціную те, що ти мене покликав на своє шоу, але я тобі не все розповів. Знаєш, треба там в рукавах щось тримати.
Добре. Але в мене є останнє питання до тебе. Чому музика, але не мама твоя? Чому ти ось так себе показав? Ха. Що ти?
Ну ще й драмку зачепив, ну йобана в рот.
Я не хотів, блядь. Чому ти хочеш послати нахуй Кона? От чому ти хочеш це зробити?
Чому ти вирішив, що я хочу послати нахуй Кону?
Тому що інформація була така. Ну, з розумінням того, що, типу, от, ти хочеш його послати на ні, ну ти зрозумів.
Ні, не хочу. У мене до нього є повага.
Кона, він має до тебе повагу, як ти розумієш? Повага.
Він власник лейблу. Йому важко, ну, важко взагалі тримати свій лейбл. Треба все контролювати і завжди бути таким, знаєш, чуваком. Що...
Ось дивись, якщо от ти зараз, ну, не, ну, ти його не посилаєш нахуй, чому музика, але не мама твоя? Чому ти ось так себе показав? Ха. Що ти?
Ну ще й драмку зачепив, ну йобана в рот.
Я не хотів, блядь.